Щоразу на засіданнях клубу «Джерела душі» збирається коло творчих людей-однодумців, і кожну нову зустріч вони присвячують знаним особистостям.
Сьогодні у нашому клубі «Джерела душі», як завжди, ми зустрічаємося з людьми неординарними, світлими й чистими, добрими й великодушними, творчими, натхненними, які своїм ставленням до життя, своєю активною життєвою позицією, своєю любов'ю до землі матінки, своїм великим серцем нас надихають.
Цього разу вшановували Тетяну Карпенко, яка понад тридцять років очолювала школу мистецтв. Тоді вона називалась «Музична школа», згодом «Дитяча школа мистецтв». Тетяна Анатоліївна розбудовувала заклад, гуртувала колектив, ростила таланти. Про її творчий професійний шлях викладача класу баяна, зауча, а згодом директора розповіла голова громадської організації «Захист дітей війни» і давня подруга героїні зустрічі Валентина Ковальчук. А справжнім сюрпризом та подією для присутніх стали музичні привітання від Олександра Бондарчука, викладача мистецької школи, та колишнього учня Тетяни Карпенко і його вихованців Дмитра Іванчука та Дмитра Захарчука. Хлопці виконали твори свого вчителя, а він подарував аудиторії незабутні хвилини насолоди живою музикою. Про Тетяну Анатоліївну говорили й інші колишні вихованці мистецької школи.
Ми, учні, весь час відчували її доброту і любов, мудрість, толерантність, креативність, де кожен урок був майстер-клас.
Сама ж Тетяна Анатоліївна розповіла про свою любов до музики та вибір професії у притаманній їй щирій манері.
Я не жалію, що в мене була така спеціальність. Вона доступна була, вона була популярна спеціальність. От. А тепер я тільки одне хочу сказати, не в обіду, а що ж тепер без комп'ютера?
Треба віддати належне Тетяні Анатоліївні, говорили про винуватицю події виступаючи, що, віддавши професії тридцять сім років, вона і досі серед активних людей, очолює університет третього віку. На зустрічі було багато музичних вітань від людей, які тонко сприймають музику, закохані в пісню. Одні з них присвячувались людям золотої осені.
А вже осінь прийшла в мій сад, світ кохання завів листопад. Хоч багато багряних
А того, що було, не вернеш. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
Тему продовжила Людмила Ніколюк, прочитавши монолог присвяту людям срібного віку. Звучали на зустрічі й інші улюблені українські пісні.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Але відкривали захід подякою нашим військовим, які захищають рубежі держави, хвилиною мовчання за загиблими героями та піснею про Україну.
Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, якась не така, як була Україна.
Уся зустріч проходила у теплій, можна сказати, родинній атмосфері. На адресу Тетяни Анатоліївни звучало багато слів подяки та щирих побажань.